Вітаю, друже! Сьогодні ми продовжимо нашу абетку. Приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Липова паска. Жили собі на світі два брати. Один багач, другий бідняк. Багач мав багато землі, лісів, худоби і усілякого добра, що навіть цар йому заздрив. А бідний мав хатку з одним вікном. У цій хатині бідно жила немаленька родина, а їсти було нічого. Під Великдень багачева жінка напекла багато пасок, а в бідній хатині не знайшлося борошна навіть на одну маленьку. Жінка сумує і плаче. Не журися, відповів бідний чоловік. Бідняк узяв сокиру і подався до лісу. Ходив тим лісом, поки не зрізав липу. Підрізав у неї малий ковбанчик, обтесав його так, що на подобу паски стала. Прийшов з тією паскою додому, став перед порогом і каже: «Жінко, ану розпалюй у печі вогонь, паску будемо пекти». Жінка помастила іще її яйцем і вложила в піч, щоб присмалилася трохи. Паска така гарна вийшла, рум'яна, висока, що жінка від утіхи аж заплакала і накрила її найфайнішим рушником. Узяв бідак ту паску на другий день, на Великдень, і поніс її святити. Біля церкви людей було море. Та як багач побачив брата серед них, не можна сказати. Вподобав собі багач братову паску і позаздрив, бо його паски порозтріскувались у печі. А поміняймося з тобою пасками, каже до брата багач. Я тобі за твою гладеньку дам дві своїх. Тобі однаково, а в мене гості дивитися будуть, не годиться. Бідний брат тільки того й чекав. Помінялись. Багач запросив гостей до себе додому. Гості спочатку роздивлялися його хороми, а потім сіли за стіл. А на столі красується така гарна паска. Усі дивуються, як така паска вдалася. І гарна, і рум'яна, і висока, а далі взялися краяти її. Та ба, ніякий ніж не заліз у неї. Мусив багач аж сокирою розрубувати. А тоді виявилося все.
Соромно стало багачеві визнати, що так помилився. Він і каже: О, бачите, люди добрі, які чудеса на світі діються. З паски в одній хвилині зробилося дерево. Мабуть, хтось її зурочив. Зірка Мензатюк. Писанка. Великодня казка.
Кут-кут-кут-кудак, кут-кут-кут-кудак. Знесла яйце, як кулак.
Закуткудакала курка на весь двір.
Та гарне ж, схоже на білий світ, бо в світлі сонце, а в яйці золотий жовток. Кут-кудак.
Під хатою на стільчику грілась проти сонечка бабуня Марія.
Яйце та кругле, біленьке. Візьму його на писанку.
І вона поклала яйце в решето до таких же, як воно, білих та кругленьких. Тоді розтопила ярого воску.
Ходи но, Івасику, писанки розписувати.
Взяла бабуня писачок, раз, і лягла на яйце гаряча лінія. Два, і розкреслилось яйце навхрест.
Бабулю, чуєш, бабуню, а що це в тебе за квіточка намалювалася?
Запитав Івасик.
То, Івасику, не квіточка, то знак сонечка золотого.
Бабуню, чуєш, бабуню?
Знов Івасик.
А що то за цяточки-крапочки у тебе навхрест між промінням?
Не цяточки, Івасику, то чарівні знаки дощу.
Розписала бабуня писанку, у фарбі пофарбувала. І стала писанка доладна, барвиста. Настав Великдень. Покликала бабуня Марія Петрика, Івасика, Оксанку, Василинку, всіх своїх онучат.
Нате, онучата, по писанці, гайда викочуватись.
Ану, хто до неї докотити зуміє?
Покотив Івась свою писанку. Котять діти писанками, на них вербички та хрестики та вигадливі поясочки так і мерехтять. А в небі сонце сміється, світлом розливається.
Чи будеш ти, сонечко, весь рік щедро світити?
Питає в нього яйце писанка.
Буду, буду, бо на тобі мій таємний знак. Ти котишся, мене до землі приворожуєш. А чи будеш, дощику, землю поливати, зілля напувати? Буду, бо на тобі і мій знак магічний. Ти по землі котишся, мої струни срібнодзвони до неї прив'язуєш. По двору курка нипала. Стала, видивляється на писанку.
Що воно за яйце, яйце барвисте, зірчасте, мабуть, самого сонця дитя. Я б такого зроду не знесла.
А писанка котиться по землі. Тож буде сонце, будуть дощі і роси, буде в світі щастя, хто його шукатиме, неодмінно знайде. Пасочка. Перед Великоднем саджала мама пасочки в піч, а малий Семенко крутився коло неї. Мама була дуже зайнята роботою і нічого не говорила до хлопця. Тож Семенко обізвався сам до мами.
Мамо, чому ви до мене нічого не говорите?
Та що я буду з тобою говорити?
Відповіла мама.
Та от скажіть, Семенку, на тобі оцю пасочку.
Семенко показав пальчиком на найкращу пасочку. Мама засміялася та й дала Семенкові пасочку за його мудру голівку. Пасочка. Тісто оживало під руками, тягнулося вправо і вліво, осідало під долонями і знову висувалося з-під пальців. Воно ставало гладеньким, трішки липло і пахло на всю хату ваніллю.
Відпочинь трошки.
Сказала газдиня і поклала тісто до миски, котру вкрила чистим рушником. Сама ж поклала у тарілки поруч горішки, родзинки та шоколадну крихту. Тісто спершу дійсно відпочивало, дихало, набиралося сил, а тоді випірнуло з миски та й у тарілку з горішками. Треба і в сусідню заглянути, подумало пустотливо і, звернувшись калачиком, покотилося до шоколадної стружки. Господиня зайшла якраз тоді, як увесь шоколад опинився в тісті. Підняли теплі, турботливі руки втікача, та й посміхнулася господиня.
Здається, родзинок тут вже не треба.
Вона розділила тісто навпіл і поклала його до дечок. Тоді вставила їх у розтоплену піч. Тісто спочатку знову намагалося втекти, але не вийшло. Визирнуло трішки з-за дека та й задрімало в теплі. А прокинулось від того, що паску, у яке перетворилося, зверху змащувало білою глазур'ю і посипали кольоровими цукровими намистинками.
Яка краса!
Захоплювалася пасочкою маленька Лілечка.
Звісно, це ж справжнє живе тісто.
Улянчина пасочка.
Улянко, неси тазики, будемо паски виробляти. Вже тісто підійшло. А ти, Лесику, не сиди на печі, бо паска вийде горбатою. А це вже ознака якоїсь біди. І швиденько віника подай.
Лесик зліз із печі, приніс віника, а Уляна поставила тазики. Мама тим часом обмахує віником всі кути хати.
Буду паски в піч саджати, а ви, таргани і блощиці, стоноги, геть з моєї хати, виходьте з моєї світлиці в темницю. Ходіть, діти, сюди, пасочки виробляти.
Звертається до дітей. Виробляють пасочки, а мати садить їх у піч.
Господи, поможи.
За паску господиня хвилюється особливо. Вважалося, що коли паска печеться, потрібно, щоб нікого чужого в хаті не було. Вийняла мати паски з печі.
Моя рум'яніша.
Зате моя з сиром.
Гріх напередодні такого великого свята сперечатися. А пасочки вам усім удалися на славу. І пухкі, і рум'яні. Дай, мамо, покуштувати.
Дай, мамо, покуштувати.
Паску, поки не посвятить священник, не їдять. Ох і гарна, ох і гарна пасочка рум'яна, ох, духмяна, ох, духмяна пасочка рум'яна.
Тішиться маленька паска, тішусь і я, що тримаю в руках її я, що вона моя.
Невід'ємною частиною великоднього свята були і є крашенки, і писанки. Яйце – це символ весняного відродження, природи, зародження життя, продовження роду. Писанки ніколи не варять, щоб не вбивати живу силу зародка. На них сонце зображували у вигляді кола, зірку у вигляді променів, воду у вигляді хвиль. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!